Так, ну що, друзі, всім привіт. А зараз хочу вам запропонувати переглянути таке відео насчет продовження плейлист «Мій велосипед та його модернізація». Хочу показати, як же ж працює той велокомп'ютер, що я показував вам. І також велосигналізація, а також анонс планів на майбутнє, що ж, яка ж модернізація очікує на мій велосипед. Зразу скажу, що це пов'язано з гаджетами, це пов'язано з технікою, електронікою. Ну, зараз більш детально вам розкажу. Так, ну що ж, отак ось виглядає велокомп'ютер на рулі велосипеда. В принципі, в такому очікуваному режимі показується у нас година. Ось бачимо зараз яка година. І якщо почати рух чи увімкнути, ну, натиснути на любу з двох клавіш, появляються основні дані комп'ютера. Це швидкість годину, а також можна перемикати клавішою, бачите загальний пробіг, пробіг дистанції, максимальну швидкість дистанції, середню швидкість, часу, з якої було, ну, проїхано цю дистанцію, поточна температура. Ну, тут отак легко можна повернути, зняти велокомп'ютер. Як бачимо, тут є два контакти. Дуже якісно воно встановлюється, в принципі, і нікуди звідси не дівається. Перевірено, так як я наїхав вже досить-досить довго. Ось. Так, ось закріпив я проводом. Ось таким чином тут поставив оцей магнітний датчик, герконовий, тобто датчик. І на самому колесі ось тут є сам магніт. В принципі, немає різниці, де встановлювати, чи вгорі, чи внизу. Все тут працює на таких затяжках. Нічого нікуди не дівається. Потрібно тільки перед початком налаштування, коли ви перший раз вмикаєте велокомп'ютер, потрібно внести всі налаштування одразу ж.
От, там вказати, які у вас колеса, діаметр їхній, ввести годину, це все можна налаштувати зразу при вімкненні. Ну, а також за допомогою клавіш, в інструкції, в принципі, все написано. Так. Також хотів би показати, як же ж працює та як я встановив велосигналізацію. Так, ось вона у мене встановлена під сидінням. Ось таким чином я тут закріпив, щоб не було видно, вверху знаходяться клавіші. І дуже просто затискається клавіша B. Утримуємо до сигналу. Все, в принципі, через 5 секунд велосипед вже буде на сигналізації. Трошки зачекаємо і давайте попробуємо доторкнутися. Ось бачимо, лунає сигнал. Лунає сигнал. І за допомогою кода вводимо. Ось так розблоковується все, в принципі, чути добре і якісно. Так, ну що ж, давайте зроблю невеличкий такий обзорчик велосипеда. І зразу хочу сказати, що на майбутнє очікуйте ще декілька відео, пов'язаних з перелаштуванням даного велосипеду в електровелосипед. Так, в електро це вже не новина. Можна переобладнати за допомогою мотор колеса. Для цього спеціально заказав ось такий багажничок, який кріпиться під сідлом. Ось він, даний багажничок. Кому цікаво, дам ссылочку, де купляв його. Ось, і тут будуть у нас встановлені акумулятори. Також буде замінено переднє колесо на мотор колесо. І всю цю процедуру, в принципі, вам покажу і розкажу все. Ну, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і будьте в курсі нових цікавих відео вже найближчим часом. Я думаю, будуть обзори і все інше. Ну, ось так. Це був такий анонсик та обзор гаджетів на моєму велосипеді. В майбутньому вже, надіюся, буде електровелосипед. І гаразд, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Пока.